Всім привіт! В кадрі револьвера під набій Флобера з різними руків'ями. В цьому відео поговоримо про руків'я. Відео буде цікаве та корисне для майбутніх власників флоберів, а також тим, хто вже користується флоберами. В кадрі маємо пластикове руків'я чешського зразка. Далі у нас іде накладка Alfa Proč Brno від Альфи з фірмовим логотипом. Наступне гумове металічне руків'я, таке чорного кольору, теж чешське. Далі латек, який зараз не виготовляється, воно там декілька років тому виготовлялося. Наступне латек стандартний пластиковий. І останнє латек старого зразка під сафарі, який я особисто просочував. Пластикове руків'я чешське, ось так виглядає, повнорозмірне, демонструю. Досить таке воно міцне, жорстке, доволі цупкі насічки, якісне дуже б сказав. Ось пластик не звенить, прилягає дуже ідеально з усіх сторін, стики. Це для тих, хто буде вживані купувати Альфа або Сафарі, тому що, на жаль, зараз уже нових таких не буде. Дерев'яне руків'я флоберів Альфа Proč Brno також підходить до сафарі старих зразків. Наявна емблема Альфа Proč Brno, Чеська Республіка, тобто фірмова накладочка така, виготовлена з оріха, повнорозмірна, досить широка. В даному випадку вживана була, дивіться, ось така підгонка, покрита лаком. Підійде також на велику руку без проблем, я думаю. Гумове металічне руків'я на флобері Safari 430 чешського виробництва. Ось так виглядає, дуже якісне, добре сидить у руці, тонке, за рахунок цього револьвер практично не прокручується, ось така пупирка є, воно не з двох половинок, воно відкривається. Тобто у нас тут у нас шов такий, а тут воно іде сплошне, і за рахунок цього, бачите, як воно виглядає, воно перекриває саму рамку. На жаль, їх зараз не виготовляють, дуже якісне, буває на вторичному ринку, але і стоїть чимало. Букові накладки флоберів Сафарі. Перестали їх виготовляти десь у 2020 році з двох половинок, покриті лаком, типу під два пальці, мізинець він трошки не вистачає. Тут також помітно, що небагато. Для коротких револьверів, можливо, підійде. Для 461 або 440, мабуть, таки і не дуже комфортно тримати. Ось таку мають підгонку, виготовляються, підгоняються там уже, виготовляються, верніше, на ЧПУ, а підгонка, доводка, ця вона шліфується все вручну.
Пластикове руків'я флоберів Сафарі актуальне по сьогоднішній день. Ось так виглядає. Повнорозмірне, зручне, ну, жорстке, але є ось такі моменти, бачите. Хоча в багатьох, якщо дуже велике зусилля прикладати, такі моменти вони, в принципі, і будуть. Підгонка в даному випадку непогана, литничків не видно, хоча, можливо, я навіть їх дещо позачищав. Не дуже цупке, воно таке гладеньке. Стандартна бюджетна версія, найбюджетніший, в принципі, варіант накладок. Такий звук, вони дещо гримлять, на відміну від чешських. Дерев'яні накладки старого зразка, вони якраз встановлені на Safari 420. Судячи по структурі деревини, це точно не бук, я їх просочував. Вони ось цікаво так виглядають. Це демонстрація, один з варіантів, що не обов'язково повинні покриті лаком. Можна просто напівфабрикат взяти накладок і пропитати, просочити ось таким чином мастилом. Для демонстрації в мене є такі вживані накладки букові, покриті лаком. Бачите, як лак лущиться, має таку погану властивість, на відміну від просочених накладок. Ось так демонструю, виглядає трошки зіпсовані накладки. В принципі, вважається як пластик він практичний, дерево більш таке естетичне. Гумове металічне руків'я більш таке, я б навіть сказав, тактикульний, тактичний вигляд має. Ну, а кому що подобається, це вже таке питання. Дерево дещо дорожче буде, пластик, зрозуміло, навіть робить якусь дешевизну для зброї. Але, як ви бачите, пластик буває різним. І ось чешський. По відчуттям теж доволі таки різний. Ну і дерев'яне руків'я, зрозуміло, теж є куди розігнатись. Це різна порода деревини, різна їхня структура, покриття, форма і так далі. Особисто мені подобається, в принципі, багато чого, нема такого, щоб хотілося щось одне. Дуже якісна гумово-металічна накладка. Чешський пластик дуже подобається, якісний. Ну і дерево в залежності, можна сказати так, під настрій, де яка буде форма, просочення чи лак, також все мені, в принципі, цікаво. А свою думку пишіть в коментарі, проставляйте також лайк, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. Бажаючи придбати флобери, переходьте в телеграм. Ну і до наступних зустрічей.